Пам'ятаєте, як на перших секундах одного з трейлерів Cronos розробники показали ось цю ось будівлю? Частина користувачів мережі обурились, мовляв, польська студія для чогось показує Кремль у своєму трейлері. Але насправді це не він. Це неіснуюча будівля з гри, але яка, скоріш за все, натхненна іншою радянською спорудою, так званим подарунком Сталіна польському народу, Палацом культури і науки у Варшаві. А все тому, що події нової науково-фантастичної горор-гри від польської студії Bloober Team відбуваються в повоєнній, практично окупованій комуняками Польщі, як це було і в реальному світі у 80-х роках. А тому справжність того місця відчувається в кожному дворі та в кожній будівлі цієї гри. Адже Cronos, по великому рахунку, це комуняцький Dead Space. Але не в тому сенсі, в якому може здатись на перший погляд. Дай Боже, з вами OLDboi, і це огляд Cronos The New Dawn. Творці гри Bloober Team раніше робили досить специфічні горори, атмосферні, але часто без глибокого геймплею. Layers of Fear був красивим, химерним та інтригуючим, з чудовою історією, але по суті симулятором ходьби, так само як і їх Відьма з Блер чи Observer. У Medium вони пішли далі, і гра вже мала цікаву механіку двох світів, але не змогла її нормально розкрити. І, будьмо чесні, не витягнула оптимізацію відображення реальності і потойбіччя одночасно. І тут студія заявляє, що в їх історії починається новий етап. Вони беруться за повноцінні сурвайвал-горори з боями, стелсом та загадками. Першим мазком став ремейк Silent Hill 2, який багатьом, як і мені в тому числі, дуже сподобався. Огляд на який, до речі, можете глянути по вспливашці. Але все ж це ремейк, а не гра з нуля. Тим паче, що, як виявилось, Cronos розробляла інша команда студії паралельно з Тихим пагорбом. А тому скепсис мав місце бути, хоч і побачене в трейлерах мене дуже сильно інтригувало. Але після запуску Кроноса перша година, хоч і вселяла стриманий оптимізм, все ж справді не сильно вражала. Ти блукаєш старими радянськими коридорами, незрозуміло хто ти, незрозуміло де ти, коли ти і яка твоя ціль. Головний герой, точніше героїня, бо ми граємо за жінку, одягнена в якийсь химерний скафандр, схожий на старі водолазні костюми для глибокого занурення, тільки обличчя не видно. А голос спотворений, немов через стару рацію. Рухаючись далі руїнами, які, до речі, і українцям дуже багато в чому відчуватимуться до болі знайомими, ми починаємо зустрічати химерних почвар та органічну масу, що вкриває стіни мов плющ, а кругом безліч записок та аудіощоденників, які потрохи занурюють нас в контекст.
Записок в грі, як і аудіощоденників, дуже багато. Звісно, можна їх ігнорувати, але щоб зрозуміти всі деталі і мотивації, я б радив все ж не поспішати і уважно слухати та читати нотатки, які залишили вам інші мандрівники або жителі повоєнної Польщі. Особливо, що деякі записки обов'язкові, адже там є паролі від дверей. Також з їх допомогою ви краще зрозумієте і про епідемію, і про часові розломи, а також про колектив та мандрівників, одним з яких є наша головна героїня. Але згодом ти починаєш складати пазл з усіх цих уривків інформації, і картина виявляється набагато глибшою, ніж здавалося. Це не просто черговий постапокаліпсис з монстрами. Це історія про катастрофу під тоталітарним гнітом системи, яка замовчує проблему. І найстрашніше – це коли подібні системи продовжують існувати навіть після кінця світу. Ось вона, справжня антиутопія, де комуністичний режим ніби десь на фоні, як частина контексту, але при цьому ти в кожній записці відчуваєш руку старшого брата на плечі автора цієї записки. Події гри відбуваються в двох часових періодах – в майбутньому, після апокаліпсису, і в минулому, в Польщі 1980-х років. І знаєте, що найцікавіше? Минуле виглядає майже таким же похмурим, як і майбутнє. Комуністична Польща показана без прикрас. Сірі будинки, порожні магазини, повсюди партійна пропаганда і атмосфера безнадії. У записках, які ти знаходиш, постійно лейтмотивом відчувається тінь соціалізму. Там і про те, як замовчували проблеми на заводах, як змушували хворих працівників продовжувати роботу, як закривали людей у карантинних зонах без пояснень. Читаєш це все і думаєш, блін, та це ж практично документальна хроніка будь-якої радянської катастрофи. Чорнобиль, Сибірка у Свердловську, аварія на маяку, скрізь та сама схема. Спочатку заперечення, потім приховування, потім паніка і в кінці катастрофа. Розробники дуже влучно показують, що проблема не тільки в епідемії, яка перетворила людей на монстрів, а і в системі, яка не могла визнати помилку, бо ставила ідеологію вище людських життів. І ось нам, як мандрівнику у часі, потрібно повернутися в це минуле і врятувати тих, хто може допомогти все змінити. Для цього потрібно забрати їхні зліпки свідомості до того, як вони перетворяться на монстрів. Адже завдяки цим зліпкам нам, можливо, вдасться дізнатись першопричину трагедії та відвернути її. Але чим більше ти дізнаєшся про те, що сталося, тим більше питань виникає. А чи можна взагалі щось змінити? Чи не є ця катастрофа закономірним результатом системи? І хто взагалі винен в цій епідемії? Щодо геймплею, то Cronos – це чистокровний survival horror в стилі Dead Space та ремейків Resident Evil.
Тут немає автоматичної регенерації здоров'я, немає чекпоінтів кожні 2 хвилини, немає купи набоїв на кожному кроці. Кожен постріл має значення, кожна аптечка на вагу золота, кожна помилка може коштувати життя. Добре, що хоч додали автозбереження перед важливими битвами, бо без них було б, мабуть, вже занадто по-старовірськи. Основна зброя на початку гри у вас пістолет. Він має звичайний постріл та заряджений. Потім з'являється його покращена версія, а далі по класиці дробовик, автомат тощо. До речі, в Кроносі є типу сайд-квести, не обов'язкові якісь завдання, які теж є свого роду класикою жанру сьогодні. Так, наприклад, можна отримати покращений дробовик. Та й взагалі різноманітних схованок з припасами в грі дуже багато. Але навіть з усім цим арсеналом ти не відчуваєш себе непереможним. Набоїв постійно не вистачає, особливо якщо граєш неекономно або промазуєш по голові. 3-4 патрони в обоймі – це нормальна ситуація для більшої частини гри. З часом у вас також з'являться апгрейди і модулі для зброї. Вони трішки полегшать вам життя. Але гра буде також ускладнюватись, тому крива прогресу у вас буде доволі плавна. Застосовувати ці покращення чи оновити поточне спорядження можна в хабах. Це безпечні зони, де можна перевести дух. Вони зроблені прямо один в один, як у Dead Space. Це кімната з верстаками для апгрейдів, скринями для зберігання непотрібних поки що предметів, адже ваш інвентар катастрофічно обмежений, магазин, де можна продати різний непотріб, а також точки збереження. Після години напруженого виживання потрапити в таку зону – це як ковток свіжого повітря після затяжного занурення в воду. Прокачка у грі теж дуже схожа на систему в Dead Space, але з певними відмінностями. Тобто на нас чекає типова система покращення зброї та костюма. В вище згаданих хабах, де можна перевести дух, стоять верстаки для апгрейдів. Там можна збільшити шкоду зброї, швидкість перезарядки, розмір магазину тощо. Костюм можна покращити на більшу кількість слотів у інвентарі, кращу броню і так далі. Нічого революційного, стандартна система апгрейдів. Але вона працює і дає відчуття прогресу, хоч і надзвичайно сильно схожа з мертвим космосом. Але також тут є і своя унікальна фішка, яка працює не тільки геймплейно, а і додає атмосфери. Це зліпки свідомості. По суті, це спогади людей, які ти збираєш з трупів попередніх мандрівників, які забрали їх в інших людей, або з важливих персонажів. Кожен такий зліпок дає якийсь пасивний бонус: більше здоров'я, сильніші критичні удари чи більше ресурсів випадає з ворогів. Одночасно можна носити до 3 зліпків, але цю систему дуже цікаво обіграли, адже це не просто цифри і бонуси. Кожен зліпок має свою історію. В грі ти можеш знайти записки та аудіозаписи про цю людину, як вона жила, як померла. І ось чим більше зліпків в собі ти носиш, тим більше голосів чуєш в своїй голові. Вони шепочуть, відволікають, іноді викликають галюцинації. На геймплей це майже не впливає, адже щоб його не ламати, ці галюни відбуваються або заскриптовано, або рандомні діалоги, коли ваш персонаж довгий час стоїть на місці. Але атмосферу вони однозначно створюють. Ти ніби поступово божеволієш від усіх цих чужих спогадів в голові, які інколи заважають розуміти, де реальність, а де галюцинація. Також тут є унікальна зброя, чи типу вміння вашого костюму – спалах. Це спеціальна здібність костюма, яка створює вогняну хвилю навколо героя. Для неї потрібно також знаходити заряди або їх крафтити. Тому тут теж не можна марнотратствувати. До речі, всі розхідники можна скрафтити з різноманітних ресурсів, які ви знаходите на локаціях. Але повернемося до нашого спалаху. З часом з'являється така ж схожа штука, але у вигляді бомби-липучки, з приблизно однаковим ефектом, окрім того, що ви можете її кинути. Всі ці вогняні припаси дуже дієві, особливо коли тебе оточила зграя монстрів, то вони буквально рятують життя. А ще вони надзвичайно рятують, коли монстри намагаються злитись в одне ціле, і потрібно їх негайно зупинити. Ще за допомогою спалаху можна руйнувати плісняву, що блокує проходи. Це така собі органічна маса, яка заростає на дверях і коридорах. Її можна знищити спалахом або кинути міну-липучку. Але це витрачає паливо або міни. Втім, інколи можна знайти поруч каністру або газовий балон і підірвати їх. Куля все ж дешевша за вибухові пристрої. Плюс це додає варіативності, адже деякі перешкоди можна подолати кількома способами, і ти сам вирішуєш, які ресурси зараз для тебе важливіші. Але найкорисніша штука, яка стає доступна в процесі проходження, як на мене, це датчик розпізнавання мертвих. Одна з найбільших проблем в горорах – це страх, що один з монстрів нападе на вас зненацька, коли ви думали, що він вже давно не живий. Це класична схема, яка дуже вміло тримає в напрузі гравців при правильному використанні. Так ось, в Cronos існує датчик, який показує, чи справді мертвий ворог, чи тільки прикидається. Направляєш на незворушне тіло свій приціл, і якщо він світиться, значить ворог живий. Причому індикація кольору покаже ще й скільки в нього життя залишилось. Ця невеличка механіка, яка, здавалось би, мала б спростити життя, насправді створює ще більше напруги і робить геймплей ще цікавішим, адже тут коридори просто всипані монстрами, а стіни оповиті суцільною біомасою. І щоб зберегти собі нерви та ті крихти набоїв, що залишились, вам доводиться панічно видивлятись кожну тінь, що створює ще більше саспенсу і підсилює ефект очікування небезпеки. А коли я вперше побачив, що ліхтарик починає мерехтіти при наближенні ворогів, Одразу згадав Silent Hill з його радіо. Проста механіка, яка існує вже 20 років, але вона досі працює. Йдеш темним коридором, все тихо, і раптом ліхтарик починає блимати. Спочатку ледь помітно, потім сильніше. І тут ти розумієш, що десь поруч небезпека. Але де? Попереду, ззаду чи за наступними дверима? Ця невизначеність насправді вбиває. Ти починаєш крутити камерою, шукати джерело небезпеки, тримати палець на гашетці, а потім виявляється, що монстр сидів прямо над тобою на стелі і чекав, коли ти пройдеш під ним. Ну або ж ховався за рогом і готувався, щоб тебе схопити. Звісно, цей ефект не відбувається щоразу і не дублює один в один ефект радіо з Silent Hill. Зроблено це, щоб не дратувати вас і не заважати вам бачити ворогів у відповідальний момент. Але це поблимування відбувається достатньо часто, щоб ви помітили закономірність і при наступному збої ліхтарика почали нервувати. Але в Кроносі є ще одна механіка, яка взагалі міняє підхід до боїв і змусить вас добряче понервувати. Це поглинання. Якщо ти вбив ворога і не спалив його труп, інший монстр може його з'їсти і стати сильнішим. Схожі механіки, коли монстр піднімався, вже були в тому ж The Evil Within чи Resident Evil. Але тут монстри не просто встають, а поглинають своїх родичів. Після такого воз'єднання монстр не просто отримує більше здоров'я, він переймає навіть здібності поглинутого. Наприклад, звичайний бігун після поглинання плювальника стає не тільки сильнішим і з більшим запасом здоров'я, а й починає на додачу стріляти отрутою. А якщо він з'їсть кількох, то перетвориться на міні-боса, якого вбити значно складніше, особливо якщо пожирач був одразу товстуном. Це генерує постійну дилему – спалити труп зараз, витративши дорогоцінне паливо для спалаху, або ж ризикнути, сподіваючись, що інші монстри не встигнуть його з'їсти. І коли бачиш, як ворог починає поглинати труп свого товариша, а ти надто далеко, щоб його зупинити, і в тебе 4 набої, це справді страшно. Втім, час від часу на карті також гра підкидує вам різноманітні бочки та газові балони, які можна підривати і шкодити ворогам. І Cronos настільки спонукає тебе взаємодіяти з оточенням, що без використання всіх цих балонів, мені здається, гру буде практично неможливо пройти. Взагалі в грі багато цікавих рішень, потім ще з'являються різні електрогаджети, я про них розповідати не буду, щоб не спойлерити. Також в грі багато загадок, і хоч вони не такі складні, як би хотілося, але свою функцію виконують. Здебільшого це пошук кодів, ключів від дверей, активації механізмів у правильній послідовності і так далі. Код від дверей зазвичай хоч і не стоїть поруч, та все ж він відмічений товстим шрифтом і після повернення до закритої брами вискочить вам на екрані у вигляді підказки. Тобто здогадуватись, складати якихось птахів в ноти чи шукати правильні комбінації самотужки вам майже не доведеться, за виключенням кількох необов'язкових моментів.
І так, після загадок Silent Hill чи навіть старих частин Resident Evil, це виглядає трішки примітивно. Там були загадки, над якими можна думати годинами, які мали кілька рівнів складності, які були пов'язані з сюжетом і символізмом гри. Тут таке теж є, але його значно менше, а складних загадок майже немає. Ну, гаразд, в останній третині є, але їх дві штуки, по суті, на всю гру. Втім, враховуючи, що гра більше тяжіє до Dead Space, в якій складних загадок теж не було, то, в принципі, нормально. Але в грі є просторові, я навіть не знаю, чи можна це назвати загадками, скорше простенькі ребуси, які додають всій цій пригоді ще більшого сюрреалізму. У грі є взуття, яке дозволяє ходити і стрибати по спеціальних sci-fi покрівлях. І це створює цікаві ситуації, особливо в антуражі старих багатоповерхівок, де верх стає низом, а право лівим. Треба дістатися до вентиляції на стелі? Знайди шлях по стінах. Міст обвалився? Перестрибни на іншу доступну поверхню. Двері заблоковані з того боку? Обійди по стіні через розлам. Ще одним просторовим атракціоном є сфери, що маніпулюють реальністю, як твоя колишня. Це такі кулі, які висять в повітрі, і якщо в них вистрілити спеціальним променем, вони змінюють навколишнє середовище. Можуть відновити зруйнований міст, підняти платформу, відкрити прохід. Іноді одна сфера керує кількома об'єктами, і треба активувати її кілька разів у правильному порядку. А іноді треба стати на платформу і активувати сферу, щоб вона підняла тебе разом з платформою. Монстри ж в Cronos теж схожі по своїй суті на монстрів з Dead Space. Це не просто тупе м'ясо для розстрілу, хоча є й таке. Втім, кожен тип ворогів має свою поведінку і свої сильні та слабкі сторони. Є швидкі, як я їх називаю, бігуни, які, як правило, нападають зграями, але відлітають від одного зарядженого пострілу. Є повільні, але міцні товстуни, яких важко вбити, а є плювальники, які атакують отрутою здалеку. Також є мутовані павукоплювальники, які теж атакують здалеку, але повзають по стінах і стелях, особливо небезпечні. Так ось, дехто з ворогів біжить на вас без розбору, наприклад, самонавідні вибухотрутні. Дехто ховається в тіні чи горах трупів, або, що ще страшніше, під піском, де їх практично неможливо помітити. Ну а дехто підстерігає вас за поворотом, щоб захопити своєю присоскою. І ось зрозуміти, що він там є, можна тільки по його несамовитому стогону. Якщо не встигнеш відреагувати, все смерть. Тому біля підозрілих отворів у стінах треба бути особливо обережним. Але, як ви, думаю, зрозуміли, дуже багато схожостей є тут з некроморфами з Dead Space. І, до речі, про них. Вороги тут також реагують на поранення в кінцівки, але тут мені не вдалося їх відтяти, а тільки збити монстра з ніг влучним пострілом. Втім, якщо чесно, здебільшого я цілився саме в голову, тож не буду гарантувати, можливо, відтяти руку або ногу тут теж можна. Втім, в чому гру справді можна критикувати, так це в босах. Їх мало і вони не дуже різноманітні. Часто це просто збільшені версії звичайних ворогів або кілька ворогів одночасно. Унікальних босів з особливими механіками можна порахувати на пальцях однієї руки черепашки ніндзя. Більшість напружених арен з босами – це насправді арени з великою кількістю ворогів, від яких постійно потрібно втікати і шукати підходящий момент, щоб підірвати їх на бочці з паливом чи газовому балоні. Безумовно, це працює і створює напругу, але хотілося б трішки більшого. Особливо враховуючи, що в грі є цікаві механіки типу маніпуляцій простором та обширний арсенал зброї, які можна було б використати значно активніше в боях з босами. Можливо, якщо буде продовження, а я дуже на це сподіваюся, розробники заглибляться в цей аспект значно більше, бо потенціал у гри величезний, і обмежуватися стандартними аренами – це трохи лінь, навіть попри дуже вдалу механіку поглинання ворогами один одного. Щодо картинки, то я рідко в оглядах довго розписую візуал, бо зазвичай це або красиво, або ні. Але тут окремий випадок. Bloober Team створила унікальну естетику, яку я б назвав комуняцький Dead Space. Це типові хрущовки, обшарпані і занедбані. Здавалось би, вже невимовний жах. Але до цього додається пульсуюча органічна маса, яка проростає крізь стіни. Або це стандартний радянський завод з величезними радянськими верстаками, які обросли чимось схожим на плоть. Це одночасно і знайомо, і чуже, і від цього контрасту стає по-справжньому моторошно. При цьому блукаєте ви цими локаціями, немов астронавт на чужій планеті, адже костюм дуже нагадує скафандр. Ще хочу відзначити і увагу до деталей епохи, але перед тим дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Огляди в наш час – це дуже нішева і надзвичайно часозатратна історія. А тому я б вже давно закинув цей формат, якби не ваша підтримка. Тому дуже дякую вам за ваші вподобайки, підписки та коментарі. Ну і звісно ж, за вашу фінансову підтримку каналу, завдяки якій він і існує. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям, а також всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Дякую. Отже, увага до деталей епохи. Тут все автентичне до дрібниць: старі телефони з дисковим набором, радіоприймачі, друкарські машинки, сумки в клітинку, емальовані кастрюлі, дерев'яні іграшки, плакати з партійними гаслами. Видно, що розробники самі добре пам'ятають ту епоху, і хоч в ній є якась нотка ностальгії, адже це все ж частина їх історії, все ж вона не романтизується, а йде в тандемі з описами місцевих про непросте життя під радянським гнітом.
Також дуже класно виглядає контраст між минулим і майбутнім. В минулому все сіре, але принаймні ціле. Знайомі вулиці, під'їзди старих багатоповерхових коробок, старі лавки біля під'їзду і закритий ларок на розі. В майбутньому ж ті самі локації, але зруйновані, оброслі біомасою і спотворені до невпізнання. Ти приходиш в якусь кімнату в майбутньому, бачиш руїни, де лежать напівзгнилі предмети декору, а потім через часовий розлом потрапляєш в ту саму кімнату в минулому і розумієш, це була дитяча кімната. От тільки майбутнього маленькі жителі цієї кімнати так і не побачили. Звукове оформлення в грі теж на дуже високому рівні. Музика мінімалістична і часто її майже немає, тільки ембієнт, який створює напругу. Але коли вона з'являється, це завжди влучно. Тривожні звуки під час стелсу, індустріальний шум у боях, сумні мелодії при знаходженні зліпків свідомості і спілкуванні з їх власниками. Ну а основна тема гри взагалі суцільний шедевр. Мені дуже нагадало основну тему з першого Death Stranding. Я думаю, що я собі <laughs> заберу її в плейлист. Звукові ж ефекти теж дуже хороші. Крики відлунюють в порожніх коридорах, пориви вітру створюють нервову атмосферу, а найменше шарудіння змушує здригатися. Але в Кроносі зачепили мене на рівні з геймплеєм, графікою і монстрами питання, які гра ставить. Глибокі, незручні, екзистенційні питання, на які немає простих відповідей. Ти мандрівник у часі, який повинен врятувати людей з минулого. Але чи маєш ти право вирішувати, кого рятувати, а кого ні? Чи не граєш ти в Бога, змінюючи реальність? І чи справді ти рятуєш світ, забираючи зліпки свідомості, а не рятуючи самих людей? Хто винен в катастрофі? Партія, режим, інші чинники, а можливо винен ти і тобі подібні? Про це вже ви дізнаєтесь самостійно, проходячи гру, адже досліджувати історію цього світу дуже цікаво, і я не хочу псувати вам враження спойлерами. Але трішки зіпсую вам враження історією про технічний стан гри. Загалом гра виглядає дуже достойно. Своя атмосфера і стиль тут однозначно є, а тому робити якісь знижки, що це не Resident Evil чи Dead Space, не має жодного сенсу. Текстури детальні, освітлення атмосферне, анімації... Ну, анімації тут різні, іноді плавні і природні, іноді дерев'яні і не мечаться між собою. Але це не те, що проблема конкретно цієї гри. Мені здається, зараз це проблема індустрії. На PlayStation 5 гра працює стабільно і має традиційно два режими – продуктивності і якості. Іноді помітний апскейл, особливо в складних сценах з багатьма ефектами, але це не критично, бо гра дуже повільна, як і личить survival горору. Баги теж трапляються, але не часто і не критичні. За весь час проходження я кілька разів бачив, як текстури завантажувались з затримкою. Один раз ворог впустив мій лут десь під текстури, що в грі на виживання це сум і журба.
Кілька разів були дивні візуальні артефакти при швидкому повороті камери, але жодного вильоту, жодного зависання, жодної втрати прогресу чи будь-яких софтлоків. З іншого боку, які справи на різних залізяках ПК, це вже потрібно дивитися в Digital Foundry та інших профільних YouTube каналах, бо оптимізація – діло життєйське, десь є, а десь може і не бути. Ще надзвичайно приємно, що блубери тримають слово і всі їх ігри мають українську текстову локалізацію. І це не машинний переклад, як буває в деяких іграх, а нормальна адаптація. Так, можна придиратися до окремих формулювань, інколи зустрічається тавтологія, десь не той відмінок, десь незграбний вираз, але в цілому дуже достойно. Особливо круто, що переклали не тільки діалоги і меню, а й усі записки, документи і підписи до графіті на стінах. Це однозначно додає плюсів до занурення, адже ти читаєш щоденник польського робітника українською і відчуваєш зв'язок з цією історією, бо тобі її легше банально розуміти. Враховуючи антураж гри і спільне минуле під гнітом комуняк, навіть легко проникнутись, ніби це могло статися не тільки в Польщі, а й у нас. Хоча краще не треба, у нас своїх проблем вистачає. В підсумку, нова гра від Bloober Team Cronos The New Dawn, хоч і має дуже багато схожого з Dead Space, особливо що стосується геймплейних механік, а також має певні технічні проблеми, все ж вона має своє обличчя, має свій шарм, самобутню історію і цікаві рішення. А тому, особисто для мене, це була чудова, глибока пригода, яку я можу рекомендувати всім шанувальникам жанру, особливо якщо ви полюбляєте Dead Space та Resident Evil 2 Remake. Від мене гра отримує 8,5 балів з 10. Не шедевр, але дуже хороший початок для майбутньої франшизи. Я б сказав, дуже і дуже хороший початок. Польська студія, що сьогоднішнім Кроносом, що ремейком Silent Hill 2, показали, що вони можуть і вміють робити справжні сучасні сурвайвл-горори. Один з моїх, до речі, улюблених жанрів. А тому я з нетерпінням чекаю, що ж вони покажуть нам далі. До речі, про ремейки. В мене ось тут ось вийшло дуже круте відео про шикарні ігри, яким дуже потрібен ремейк. Хто ще не бачив, то клікайте ось тут ось. Воно велике, але точно варте вашої уваги. Тож до зустрічі за декілька секунд і дай Боже!